Сьогодні ми послухаємо дуже особливу історію. Вона не про переможців і не про тих, хто перший. Це казка про тих, хто вміє бути собою, хто чує світ, а не лише мету. Часто ми звикаємо до змагань, оцінок, результатів. Але ж не завжди треба змагатися, щоб бути важливим. Я попрошу вас зараз просто слухати, без оцінок, без порівнянь, просто бути тут, зі мною і з цією історією. Сідайте зручненько і уявіть, що ми у світі, де кожен має крила, але не всі летять вгору. Жила була маленька пташка. Вона була зовсім не схожа на інших птахів у її світі. Там, де всі змагались, літали швидше, вище, далі, вона обирала інше. Ха, я знову перший, дивись, як я злетів вище хмар. А я сьогодні подолав три гори без зупинок. Ось це результат. А я сьогодні співала над ромашками і слухала, як шелестить трава. Це було так тихо і затишно. Ти що, не хочеш бути першою? Ні, я просто люблю бути собою. Мені так добре. І хоча інші дивувались, саме до цієї пташки прилітали ті, кому було сумно, бо її спів був теплий, він був про душу. Одного разу прийшла велика буря. Птахи літали налякано. Вони були сильні, але боялися. Що робити, куди ховатись? Ми не можемо злетіти, це занадто небезпечно. Я заспіваю, просто слухайте. І пісня маленької пташки заспокоїла всіх. Вона не була найгучнішою, не була найвищою, але була справжньою. Іноді, щоб бути важливою, не треба бути першою. Достатньо бути собою.